Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему підсвідомість, а точніше, напевне, несвідоме, сни і ворожіння. Гостя нашої програми Надія Тарасова, медичний психолог, психоаналітик. Доброго дня, пані Надія.
Добрий день.
А, підсвід... ну, я просто зачитаю з Вікіпедії, щоб ми потім більш розуміли, власне. Підсвідомість – це термін, який широко використовується в психології для позначення складної системи психічних процесів, що відбуваються поза межами свідомості людини, але можуть впливати на її поведінку та думки. Цей термін був введений знаменитим австрійським психіатром, психоаналітиком Зігмундом Фройдом, який стверджував, що підсвідомість має значний вплив на поведінку та відчуття людини. А, і перше питання, власне, ем, ну, але перш ніж ми будемо говорити на такі складні теми, минулого разу ви були у нас в гостях і залишили питання під вашим інтерв'ю. Я просто хочу за це читати і бажано, щоб ви відповіли людині, чи не могли б ви, під, ви підказати, де ви вивчали психоаналіз? Цікаво, бо шукаю місце, де добре навчають цьому методу психотерапії. А, і ось це питання, а, і ще я хочу додати, що, будь ласка, якщо ви нас дивитесь на Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом або у Фейсбуці на каналі Радіо Місто над Бугом, залишайте свої питання, ми обов'язково їх а, прочитаємо і передамо, і будемо обговорювати з нашими гостями. Отже, а де ви вивчали психоаналіз?
Ну, базова в мене освіта взагалі це наш медичний університет, Вінницький національний медичний університет, спеціальність медична психологія. І вже на основі цього я проходила окрему освітню програму. Власне, на у мене була специфіка груповий психоаналіз. Це е, там ми вивчали як індивідуальні якісь аспекти, тому що неможливо вивчати групові без індивідуальних, і додавали, власне, якісь вже знання нам про групову динаміку, про особливості груп. Тому я вивчала, якби здобувала цю додаткову психоаналітичну освіту в рамках проекту від А П П У, це Асоціація психотерапевтів і психоаналітиків України. Вона є, можна знайти в пошуку, ввести назву цієї асоціації. Там є дуже багато освітніх проєктів, в тому числі і в груповому аналізі. Да? І там можна пошукати якісь деталі. Якщо ви десь мене знайдете в соціальних мережах, я можу більш детально розказати вже прицільно до вашого запиту, там, да, хто запитував це запитання, і розказати більш детальніше.
Отже, нагадаю, що в соціальних мережах шукайте Надія Тарасова, медичний психолог, психоаналітик, і вже спілкуйтесь напряму. А свідомість, підсвідомість і несвідоме. Як пояснити, що це таке дуже, дуже доступно, дуже, щоб було зрозуміло?
Ну, це такі три особливості нашої психіки, ну, не тільки, да, нашого стану. Тут важливо розібратися, що таке свідоме, це найпростіше. Це те, що ми обмірковуємо, те, що є в нашій свідомості, те, що ми в кожний момент нашого життя розуміємо, відчуваємо і можемо це обробити якось нашим розумом. Тобто це те, що ми в якийсь конкретний момент часу думаємо, якщо так дуже грубо кажучи, можна сказати. Несвідоме – це те, що відбувається поза нашою свідомістю. Так? Тобто те, що відбувається так, що ми цього не бачимо, те, що, на що ми ніяк не можемо вплинути особливо, ми наше несвідоме безпосередньо не можемо побачити, ми можемо його побачити тільки не безпосередньо через сновидіння, якісь обмовки, описки. Ми можемо це побачити через творчість, або, як Фройд говорив, що ми це можемо побачити через якісь психічні симптоми, які з'являються у людини. Ну, наприклад, там тривожність, якісь нав'язливі фантазування чи ще щось таке. Да? Тобто це психічні симптоми. І через це ми можемо, через ці процеси ми можемо побачити наше несвідоме, але безпосередньо так зануритись в нього і розглядіти, що там, ми не можемо. Ми не можемо думати несвідомо, ми можемо трошки відчувати несвідомо, да, це там десь може бути, але в несвідомості в нас зберігаються наші а, якісь несвідомі мотиви, дуже ранні спогади, особливо до, до трьох років майже всі спогади зберігаються в нашому несвідомому.
Але ми їх не пам'ятаємо.
Ні, ні, не пам'ятаємо. Там зберігаються наші якісь інстинкти, ну, бо ми все ж таки, да, люди – це тварини, да, і там певні інстинкти є. А якась хронобіологія може бути в несвідомій частині, да, тобто це наші біологічні годинники, умовно, чи ще щось таке. Тобто несвідоме – це те, про що ми не можемо міркувати. Якщо ми вже про щось міркуємо, то це вже є свідоме. А підсвідомість – це...
А тут, тут я б просто хотіла уточнити, якщо ми візьмемо свідоме і несвідоме як айсберг, тобто на долю свідомого, наприклад, приходиться тридцять, припадає тридцять відсотків, а на долю несвідомого сімдесят чи...
Угу. Ну, це дуже умовно, але так, звичайно, є така аналогія з айсбергом, що свідоме – це дуже-дуже маленька частинка того, що, що ми бачимо буквально, і більша, значно більша частина – це є несвідоме. Все залежить від конкретної людини, тому що якщо людина менше схильна аналізувати свої дії, свої відчуття, свої якісь вчинки, переживання, звичайно, в неї цей несвідомий компонент буде більшим. Якщо це, наприклад, людина, яка здатна, ну, яка часто це робить, да, ну, власне, от там якісь спеціалісти, да, психоаналітики в тому числі часто багато займаються самоаналізом, і тут оця несвідома частина може бути трошечки менше. Не скажу, що прям радикально менше, але, звичайно, несвідомих моментів тоді стає набагато менше.
А трив... Я прочитала, не знаю, наскільки це правильно, тривалість свідомої думки лише три секунди. Тобто свідомість дуже обмежена. І це означає, що в абсолютній більшості ми якраз думаємо несвідомо.
Ну, тут не, не зовсім так, тому що думати несвідомо ми не можемо, тому що будь-яке, так, так, будь-яке думання – це вже свідомий процес, так.
Тобто думати несвідомо ми не можемо. Це, це вже свідомо.
Про ці три хвилини думки тут, скоріше всього, мається на увазі про таке вільно плаваючу увагу. Тобто, коли ми не міркуємо про щось конкретне, думка якби виринає, може виринати з цього несвідомого, побути трошки в свідомому, ну, як навіть не побути сама, саме несвідоме, а як аналог через думку, да, бо в свідомому, несвідомому немає думок. А, і знов кудись сховатися. Да? Але якщо ми, наприклад, будемо прицільно про щось думати, то це, звичайно, будуть тривалі думки. На жаль, якщо це брати вже ці самі психічні симптоми, якщо це, наприклад, нав'язливі думки, то вони від них навіть не позбавитись. Да? Тобто дуже важко, людина постійно-постійно про щось думає. Але самі процеси, які відбуваються в несвідомому і провокують такі думки, ми безпосередньо побачити не можемо.
Тобто можна зробити висновок, що нами керує все-таки більше несвідоме.
Ем, і тут, знаєте, це вже філософське таке питання, тому що хто як на це дивиться. Особисто моя думка, що все ж таки ми особистості свідомі. Наша діяльність відбувається в тому числі під контролем свідомості. І, звичайно, є дуже багато несвідомих моментів, які можуть спонукати нас до чогось, але все одно наша свідомість робить вибір робити щось чи не робити. Слідувати за цими несвідомими там якимись процесами, які нас спонукають до якихось там дій, слів, думок чи будь-чого, чи не слідувати цьому. Тому я за те, що свідомість має регулювати наші прояви через, в тому числі і від несвідомого.
А ось ви зазначили обмовки, описки. Тобто це виходить, що це не випадковість, якщо людина, скажімо, ну, зазвичай кажуть, що, ну, фактично як за Фройдом.
Угу.
Тобто обмовки, описки – це, це не випадковий фактор, це робота саме несвідомого.
Так, так, це несвідоме, яке так трошечки проривається в свідомість, воно періодично це любить робити у вигляді якихось ось таких обмовок, описок, знову ж таки, фантазії, якихось симптомів психічних, да, творчості, через творчість дуже багато несвідомого проявляється. І це описав, власне, Фройд в своїй книжці «Психопатологія буденного життя». Там він описував, як це можна інтерпретувати, які там механізми є. І так, по обмовкам і опискам недаром можна, недаром жартують, що це обмовка по Фройду, да, тому що дійсно через це можна побачити такі більш глибокі, несвідомі моменти і переживання самої людини. Але єдине, я би тут не інтерпретувала це в якось загальному, що от людина якось так сказала, і це означає та-та-та. Ні, ми маємо добре знати людину, щоб зрозуміти, що її несвідоме мало на увазі. Да? Тобто це не універсальні речі, да, які там можна проінтерпретувати до всіх людей.
А чому нам з першого погляду, скажімо, подобаються одні люди, зовсім не подобаються інші? Ми не знаємо ще їхніх якостей. Це робота, скажімо, саме несвідомого. А, ем, ще є такий вислів, що ми зустрічаємо, нам подобаються лише ті люди, які є в нашій уяві. Ось тут наскільки це, тобто одних людей ми сприймаємо, інших категорично.
Угу.
Можливо, інші люди нам нагадують когось, хто, хто нам раніше не подобався, чи з ким у нас такі, скажімо, не зовсім е, приємні асоціації. Ось так це працює.
Ну, Фройд говорив про те, що в дорослому житті ми не зустрічаємо нікого нового, ми зустрічаємо старих, добре відомих нам людей, але просто в обличчі нових для нас людей. Да, тому ми бачимо Нам можуть подобатися в якісь інші люди за рахунок як свідомих моментів, що ми розуміємо, що там може бути, що нам подобається, так і несвідомих, які дійсно можуть бути пов'язані з нашим дуже-дуже раннім попереднім досвідом. Найчастіше це, знову ж таки, період десь приблизно до трьох, може до шести років. Тоді формується така базова закладка наших якихось вподобань, от таких умовно несвідомих, скажімо. І да, дійсно, в першому контакті, коли ми ще нічого не знаємо про людину, от, от взагалі наша симпатія чи не симпатія дуже часто а, саме через несвідомий цей компонент, де також можуть бути закладені і якісь наші стереотипи стосовно людей, да, те, що ми е, так не дуже усвідомлюємо. І, звичайно, коли е, об'єкт якийсь, ну, якась людина нам подобається, от ми ще її не знаємо, то є дійсно вірогідність того, що вона нам нагадує якийсь дуже-дуже ранній об'єкт, якусь дуже ранню людину, цінну, важливу для нас.
Які ми, яких ми не пам'ятаємо свідомістю.
Так, так, ми не можемо це прямо з'єднати, тому що дуже часто, дуже багато часу пройшло, але якщо, наприклад, в це буде психоаналітична робота і задатися ціллю такою, то ми, звісно, зможемо знайти якісь ниточки, які призведуть на нас до більш ранніх об'єктів в житті людини.
А якщо це стосується, наприклад, фільмів, ну що я маю на увазі, ось дівчина, скажімо, там якогось підліткового віку дивиться фільми, а їй подобається герой, вона якось, скажімо, а потім, ну, минає час, вже абсолютно інший час, і вона зустрічає людину, яка їй щось нагадує цього героя і закохується. Тобто виникає така, скажімо, що людина прикипає до цієї людини, і вона не може зрозуміти, чому. Оці е, фільми, ну, скажімо, е, якісь там мультфільми, вони впливають на, от, на цей процес, тобто на тих людей, яких ми зустрічали в житті, а тих героїв, які ми бачили на екрані.
В принципі, може впливати, але в більш ранньому віці. Тобто, якщо це підлітковий вік, то, скоріше всього, на її вподобання цього героя вже вплинув якийсь більш ранній досвід. І якщо, наприклад, в дитинстві, там, в ранньому, там, до шести років, знову ж таки, дівчина якась умовна, да, любила якогось героя, да, звичайно, це може відкластися і потім так, перенестися в більш доросле життя. Але найчастіше такими об'єктами саме любові найчастіше стають прототипи якісь, якихось реально близьких людей. Якщо прототипом став герой, ну, повністю, да, от він схожий саме на героя з якогось там фільму чи мультфільму, то це, скоріше всього, що дуже обмежена кількість була реальних людей, да, які, так, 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 які були би об'єктами любові такої дитячої.
Угу. В житті.
Да. Тому тут, скоріше всього, про те, що там не могла ця людина отримати щось безпосередньо фізичне від когось, да, і отримувала це через героїв. Тобто воно, якщо, скажімо так, достатньо є любові від реальних об'єктів, від реальних людей, то такі, скажімо так, мультяшно фільмові герої, вони просто якісь відголоски дають, але основи не буде.
Але не лише люди у нас, ну, формують якісь там спогади, ще і запахи. Тобто от бувають такі випадки, що нібито і, і немає якогось, ну, запаху, а раптом, ну, від людини якийсь там запах е, ванілі чи шоколаду. У вас таке не було? Я думаю, що з цим люди стикалися.
Це більше вже біологічна історія, тому що е, та система, яка в нас відповідає за сприйняття запахів, вона дуже така стародавня. І стародавня в тому плані, що вона в нас ще від рептилій, здається, я точно не пам'ятаю, бо я не сильна в нейробіології. І тому запахи – це більше біологічна історія, на яку вже накладаються психічні якісь переживання. Тут що може бути, якщо говорити в контексті не біології, а саме психології, це можуть бути дійсно більш ранні запахи. От я, я думаю, що ви знаєте цю історію, коли вам в дорослому віці ви чуєте якийсь смак дитинства, запах дитинства, да, це одразу, або смак дитинства. Бачите, це була обмовка про те, що ще ж смак може бути. І ми якраз, коли відчуваємо цей запах чи смак, ми собі як ніби нагадуємо все те, що було в дитинстві пов'язано з, з цими речами. Да?
Це є, так. Тут,
Так, тому тут дуже багато що в, в плані запахів відображ... має значення, наприклад, материнський запах, як дитина його сприймала. І, звичайно, що буде хоч трошечки в дорослому віці нагадувати цей запах, так, так, буде приємним, наприклад, якщо там в дитинстві це був приємний запах.
ну, Новий рік, мандарини, ялинки.
Да, тобто воно пов'язано, але тут більше така, я все ж таки думаю, що біологічна пам'ять, яка вже так дотягує психологічні переживання, які в той момент були в людини.
Пані Надія, ми зараз зробимо невеличку перерву, а пропустимо рекламу, і далі ми будемо говорити також про наше несвідоме, про сни і ворожіння, як вони програмують нас на певні вчинки. Нагадаю, що на сьогодні в гостях Надія Тарасова, це медичний психолог і психоаналітик. Дочекайтеся.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.